Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощи наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся, припадем ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання і во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своє, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться.
Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, ждуть онари во жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от середи камені дадять глас, напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні кедри ливанські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Єродіво жилище предводительствует їм, і гори високої, високі єленем, камінь прибіжище заяцем. Сотворил єси луну во времена, сонце позна запад свой, положили єси тьму і бысть ночь, ниже пройдуться звірі дубравнії, скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі, восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там гади їх же ніж числа, животные малое со великими, там у кораблі приплавають. Змії се його же создали єси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм во благо врем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всячески ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться. Отимеши духи і щезнуть, і во персть свою возвратяться, послеши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирає на землю і творяю трястися, прикасається горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душу моя Господа. Сонце позна запад свой, положили єси тьму і бысть ночь, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, все премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мірі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мира, благословенні Святой Божией Церкви и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенцем архиереї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранимом народі нашим, о придержащих властях наших і всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святої обителі сей, всяком граді страні вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху, изобилии плоду земних временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді, яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление моє, печаль мою пред Ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти еси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Ізведи з темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение Есть. Днесь ниде Пресвятого Твоего Духа, действие, Господи, на апостоли Твоя, и премудре показа Боговидением, исполни я божественного учения Твоего, тим же Твое спасительное смотрение славим, Иисусе всесильне, спаси душ наших.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Днесь Дух Твой всесильный, Владыко, от Отца посилається, Тебе єдиносущний, в огненних язиціх, подаяти же величия Твоя глаголати апостоли Твоя устрої, тим же спасительное Твое смотрение славы, Иисусе всесильне, спаси душ наших.
От стражи утрення до нощи, от стражи утрення да уповает Израиль на Господа.
Днесь излиял еси утешителя Твоего Духа, спаси дарования, подав человеческому естеству пророчествовати, якоже рек еси слове, и Тройце поклонятися нераздільно наказал еси, тим же Твое спасительное смотрение славы, Иисусе всесильне, спаси душ наших. Яко у Господа милость и много на избавление, и то избавит Израиля от усіх беззаконий Его. Ферапонце славный, божественными деяниями просвіщся, сердечними очеси видіти доброту сподобився Христову, сему угодив страданієм, тим же ціли страсти всегда душ, же і тілес благодатію, вірою притикаючи ко нему.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Ферапонт пребогатий, живия води источник сей, струї исцеления источає, и отмывает от конца скверну недуг тяжких, всіх притикаючих со вірою, того мольбами, Господи, всім подаш велию милость.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Ферапонт чудний, оборение кровним і окроплен, одежду соділа світлішу, священие воістину, воню же боголіпно одіявся, внук святих книде, того молитвами, Господи, всім подаш велию милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Тройцу єдиносущную піснословим, Отца і Сина со Святим Духом, сію бо проповідаша всі пророци і апостоли сомученики.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живо даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю.
Возведу очі мою во гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю. Сподоби, Господи, увечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, Вразуми нас оправданием Твоим. Благословен еси, святый, просвети нас оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всесовершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Мойсей на горі суща огнем виді, Ной боговидцем і мудрим апостолом, духом незрачно сходит нині, аки явственно просвіщая, якоже един Бог глаголивый тогда, и ныне во торжестве естества. Сердце чисто сожди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробі моєй. Огнезрачними язики боглаголивії, ко воді крещення божественного зовуще, риторов єреси безбожне огнем духа попалиша, но просвітивши утішителю, і нас вірно Богом славі.
Тя.
Не отвержи мене от лиця Твого, і духа Твого святого не отими от мене.
Иже во веществе, Боже мой, Тебе прислуживши я приимущий Тебе было вещества неизречено, якоже древле невещественным огненным ловотворище пламенния уха, яко многопеваем еси, яко чуден во делех Твоих человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Утешителя имуще ко Отцу Христа Бога, Утешителю иному пришедшую ко нем на землю днесь, Духу Святому верою поклонимся. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. І нравом причасник і престолом намісник апостолом був, діяння обрел єси богодухновенне, во видіння восход, сего ради слово істини ісправляя, і віри ради пострадал єси даже до крови, священномучениче Терамонте, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Благословен єси, Христе Боже наш, іже премудры ловцы явлей, ниспослав їм Духа Святого, і тіми уловлей вселенную чоловіколюбче, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворящих нам милостыню за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Во огненных языцех со небесе ниспославый Пресвятого Духа, на святые свои ученики и апостолы, спасения нашего ради Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого священномученика Фтерапонта, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.